За добу з двадцять четвертого по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено вісімдесят чотири оперативних виїзди. Два рази рятувальники Куп'янського та Ізюмського районів виїжджали на пожежі, що спричинив ворожий обстріл. В селі Кругляківка внаслідок обстрілу горів будинок на площі пожежі сто квадратних метрів. В селі Першотравневе на території приватного домогосподарства горів гараж та автомобіль на площі пожежі п'ятнадцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Сім разів рятувальники Чугуївського району виїжджали на перевірку території після ворожих обстрілів. В селищі Вільча отримали пошкодження чотири приватних домоволодіння. В місті Вовчанськ постраждали два приватних домогосподарства. На щастя, обійшлось без жертв з боку цивільного населення. сімдесяти чотирьох пожеж, що трапились за добу, п'ятдесят сім виникли у природних екосистемах та на відкритих територіях. Основна причина виникнення пожеж – людська недбалість чи навмисне випалювання сухої рослинності чи спалювання сміття. Загальна площа, випалена вогнем, склала понад тридцять три з половиною гектарів. Горіла торішня суха трава, чагарники та очерет. В одному випадку під час випалювання сухої трави на відкритій території в селі Березівське Харківського району отримала опіки обличчя та кінцівок жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Її було госпіталізовано до опікового центру. Підрозділи Де Ес Ен Ес не викликались. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто п'ятдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів. Мешканцям села Коротич рятувальники доставили п'ять тонн питної води.